Вітаю, друзі! Дозвольте показати вам наповнення онлайн-курсу "ПДВ-практик 2025". Сам курс стартує 8 квітня, передбачає 12 тем, які поділені таким чином, що кожна тема має два уроки. Один урок проводжу я, це лекційна частина, а другий – моя напарниця Антоніна. Таким чином, і моя лекційна частина, і практична, це БАС електронний кабінет, передбачають фактично 90% практики. Це реальні кейси. Окрім того, 120 тестів, 12 задач з відеооглядом по кожній із тем. Що у нас буде в темах? Ось таким чином ви можете розгорнути і подивитися більш детально, що передбачає тема перша, що передбачає тема друга і так далі. Тобто наповнення в серединці – це від реєстрації, анулювання платником ПДВ до розбору операцій, що впливають на ПДВ, в тому числі розбір СЕ ПДВ, і завершуємо заповненням декларації на такі комплексні задачі і виправляємо помилки. Так? А графік уроків, які виходять, це є двічі в тиждень, а саме дві теми виходять в тиждень. Тому по одній темі одразу виходить два уроки, але їх, звичайно, є можливість передивитися оперативно. Тепер я хочу показати наповнення самого курсу. Значить, навчання відбувається ось на такій платформі, і кожен урок, а точніше це тема, розгортається, і в цій темі є два уроки із автоматизації і лекційна частина. Якщо б подивитися, а яке наповнення матеріалів, теж хочу показати, і якраз ось це, що я зараз демонструю, це є матеріали 23-го року, і вони будуть, безумовно, не те, що оновлені, вони будуть по новій сформовані. Але на прикладі 23-го року я можу розгорнути і показати, а як це буде виглядати, хоч приблизно, що собою представлятимуть. Ось таким чином. Виписка РК, бачите, із скрінами. Тобто це реально інструкція до дій. Так само по моїй лекційній частині. Ну що тут, які? Давайте ось розподіл вхідного ПДВ. Ось таким чином виглядають слайди. Але, кажу ще раз, це приклад 23-го, 25-й рік ще не сформований, 25-й, тому що матеріали готуються по мірі виходу уроків, щоб все було свіженьке. Ось такі приклади в Excel розрахунки РК ми теж зробимо, їх буде більше. Приклади заповнення податкових накладних, всі можливі, які можуть виникати, ми їх теж оновимо і зробимо більшу кількість.
Підбірка корисних матеріалів, ну ось, наприклад, підбірка бухоблік по ПДВ. І ось тут ви бачите, що всі можливі операції по ПДВ, які тільки можуть виникнути. Так, далі. Нормативка, безумовно, те, що зачіпає саме ПДВ, у тому числі витяг з кодексу по темі ПДВ. І далі листи, підбірка податкової по темі ПДВ, зразки пояснень для розблокування податкових накладних, задачі комплексна. Ось по кожному уроку у нас є комплексна задача, де є умова, де є рішення і де є відеопояснення. Ось таким чином виглядає наповнення нашого курсу. Тому все максимально практично для того, щоб почути можна було використати на практиці невідкладно.